Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про почуття, яке будує або руйнує. Тема сьогоднішньої розмови – прощення. Яка справжня ціна прощення? До нашої розмови запрошуємо пастора Євангельської церкви Відродження Богдана Мудрієвського. Отже, пасторе Богдане, яка справжня ціна прощення?
Доброго дня. Спасибі за запитання. Шановні глядачі, шановна ведуча, прощення – це той об'єм, який проходить людина все своє життя. І це той момент, де ми повинні прощати кожну людину, яка зустрічається в нашому житті, до останнього подиху нашого життя. І, звісно, це важко, звісно, це величезна ціна. Але найбільша ціна, яка можна виміряти об'ємом прощення, це життя Ісуса Христа. Тобто, проживши своє життя, Він простив всіх і за нас всіх помер. Він оплатив ціну своєю кров'ю за прощення всіх наших гріхів. Це повний об'єм прощення. Наша частка в цьому дуже невеличка.
Чому нам важко прощати?
Я задав це питання своєму співслужителю, і він мені дуже гарно відповів. Мені це сподобалося, я вам відповім цим же, його ж відповіддю. Він сказав так, тому що людина перестає звертати увагу на саме головне. Я спитав, а що саме головне? Він каже, в житті людини саме головне Бог. І коли людина перестає звертати увагу на Бога, а починає звертати увагу на людські якісь проблеми чи свої особисті, вона перестає прощати, тому що в неї появляється купа питань, купа проблем, і порівняно з великим Богом, якого вона вже не бачить, вона бачить свої мізерні проблеми, в очах її ці мізерні проблеми стають надто великими. Це тягар. І тому прощати можна лише тоді, коли ми дійсно в своєму житті дозволили Богу з нами працювати. Коли Бог в нашому житті щодня, коли ми близько ходимо з Богом, тоді нам легко прощати. Коли ж ми ходимо далі від Бога або трошки своїм життям особистим займаємося і не служимо Богові, тоді однозначно людина не може прощати. Це дуже важко простити.
Кожна людина вважає себе віруючою, правда, тому що знаємо молитву «Отче наш», знаємо про Бога.
Правда ж?
І, напевно, вечір приходить, правда, і ми звертаємося молитвою «Отче наш» до нашого Творця. І там є така фраза: «Отче, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим».
Коли людина не може простити в даний момент, в ту хвилину, коли вона починає говорити цю молитву, Бог чує такі молитви, такі звертання?
Я, я думаю, що не чує. Він то чує фізично, але він не може відповісти на прохання людини. І знаєте, коли ми говоримо питання до молитви «Отче наш», де оце є відрізок молитви, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, то цей відрізок ми так само пропускаємо зачасту, люди, як молитва, яка називається «Отче наш». Ми два слова з'єднуємо в одне слово. І коли людині пояснити, нашим друзям, ми пояснюємо, що «Отче» – це батько наш, «Отче наш» – це батько наш, тоді людям якби відкриваються очі, до кого вони моляться. Так само прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Цей віршик для людини стає набіром слів, за яким нема змісту. І тому дуже важливо практикувати своє християнське життя. Я з цього приводу вам хотів би зачитати. Апостол Павло писав: у Бога насміятись не можна. Що людина сіє, те й пожне. Тобто, якщо ми не прощаємо, нам не проститься. Якщо ми прощаємо, нам проститься. Це взаємопов'язані речі.
Скажіть, як навчитися прощати? Процес оцього прощення, як пройти людині для того, щоб досягнути результату позитивного?
От позитивний результат – це для того Бог дав нам життя. Знаєте, шановні друзі, шановні глядачі, пані ведуча, ми можемо прощати, навчитися лише тоді, коли ми живемо практично з Богом щодня, і на це ми посвятили все своє життя. Коли ми не займаємося цим вибірково, тобто, знаєте, як спортом, займаємося спортом місяць, і потім на пару років забули, поки не побачили, що ми набрали надто багато лишньої ваги. І тоді знов спортом займаємося. Насправді, прощення – це процес, який супроводжує наше життя щодня. І, до речі, тут є ще одне таке місце з Писання, дуже цікаве. Давайте, і вам буде дано. Міру добру, наталовану, струснуту і надто пересипану віддадуть вам, бо якою мірою міряєте, такою і вам відміряється. В Бога є принцип, який говорить, що сієте, те пожнете, якою мірою міряєте, такою вам відміряється. Тобто ми виховуємося в соціальному середовищі, в нас в кожного є батьки, друзі, і згідно того, як матриця цього середовища нав'язала нам, показала нам, як відноситися до людей, котрі нас ображають, які чинять нам зло, відповідно так ми реагуємо. І ми не можемо змінити цю матрицю, якщо ми не поміняємо середовище. Ми, ми не можемо стати добрішими, якщо хтось в наших очах цю доброту не буде проявляти щодня. Я, коли дивлюся на маленьких діток, я починаю усвідомлювати е, наступний принцип. Бог дає життя на цей світ, Дитинка росте, і вона протягом років, десятки років, вона впитує в себе конфігурацію стосунків, стандартів життя. І якщо батьки не вміють прощати, дитина абсолютно так само себе буде вести. І як це змінити? Я ж теж син у своїх батьків. Я вспадкував від них це життя і той шаблон, ту матрицю, яким вони жили. І кожна людина до цього прив'язана. І зрештою це все прив'язується до Адама, який перший раз грішив. І тому Писання каже, що другий Адам прийшов, Господь з неба, який хоче, щоб ми, ми до нього прив'язалися. І Христос, найбільше уособлення риси Ісуса Христа – це любов до всіх людей. Бо так Бог полюбив світ, Євангелія три шістнадцять. Бо так Бог любить тебе і мене. Що в себе включає любов? Постійне прощення, постійне терпіння. Тобто, якщо бути об'єктивним, я, ви, кожен глядач, я думаю, що ми Бога ображаємо сотні разів в день. Там не подякували, там не звернулися до Нього, там не врахували Його інтерес. І це ж образа. Тобто вона виникає дуже просто в людях. Мені не подякували, я образився. Але ми й Богові не подякували, він також міг би образитися. Ми не звернули на нього увагу. Ми на Бога не звернули, Він нас простив. Ми на людей не звертаємо увагу, вони нас не прощають, вони ображаються. Як ти зі мною не привітався? І на таких простих речах відбувається зачасту проблематика стосунків. Найбільше ця проблематика, звісно, в сім'ях. Чоловік не прощає дружину, дружина не прощає чоловіка, ну і, відповідно, діти не хочуть простити своїх батьків. І ця матриця непрощення переходить з покоління в покоління. Щоби ми це зруйнували, нам потрібно близько стати з Богом. Апостол Павло в одному післанні говорив до однієї з церков, каже, я, е, між вами був Христос так будто реальний, так будто насправді був Христос присутній. І це змінило ту церкву, це змінило цих людей в церкві. Якщо в вашому житті Христос буде поряд з вами постійно, і Він для вас стане архиважливим в кожному дні, Він обов'язково стане впливати на вас і навчить вас прощати. Він обов'язково своїм прикладом через стосунки персональні з вами навчить прощати людей, які вас образили. А зачасту деколи люди ображають нас, і вони не звертають на це уваги. Це ми звертаємо увагу на те, що вони з нами неправильно повелися, а вони про це не думали. І оця надумана образливість стає, знаєте, як наслідок оцього внутрішнього егоїзму, внутрішнього противлення проти цих обставин, проти людей. Тому, дорогі друзі, пані Олеся, для, для мене формула прощення дуже проста. Ходи близько з Богом, і ти навчишся від Нього прощати. Кожен день ходи з Богом, і ти навчишся людей терпіти і прощати.
Як ходити близько з Богом? Коли тебе ображають несправедливо, коли тобі роблять боляче, Як близько бути з Богом?
Я згадую свій час колись, як я покаявся і зробив перші кроки до Бога. І, знаєте, я був до, до покаяння далеко до Бога, після покаяння я став дуже близько з Богом. Чому? Тому що я, я повірив, що Він є і є біля мене. Я повірив, що Він мене любить. Я повірив, що Він мої гріхи прощає. Я повірив, що Він мене любить, простив і хоче, щоб я до нього наблизився. І я йому повіривши, зробив кроки своєї внутрішньої волі, свідомості назустріч до нього. І коли я почав молитися, а це мені тоді було шістнадцять років, тоді починався мій християнський досвід, моє життя радикально змінилося. Я зрозумів, що Бог зі мною хоче щодня спілкуватися. Знаєте, є люди, які радять, і, і це добра порада, щодня читати Біблію. Люди, які радять щодня молитися. Зранку, ввечері, і в обід, або на вервичці. Це прекрасні, хороші речі. Але є за цим всім фасадом основоположна річ. Це ходив Мойсей з Богом, і він Богові догодив. Ходив Авраам з Богом, він Богові догодив. Ходив Єнох з Богом, і Бог його забрав на небо. Коли людина ходить з Богом, вона спілкується з ним подумки, в молитві, в своїй душі, вголос. Вона не соромиться Бога. Вона знає, що Бог впливає на її життя, і вона підзвітна Богові і має обов'язки щодо Бога, які Бог має щодо мене так само. В нас є двосторонні обов'язки. Бог любить мене, але і я повинен любити Його. Бог прощає мене, але і я повинен прощати людей, що поряд зі мною. Це банальні речі. І ходячи таким чином з Богом, ми тренуємо себе. Людина з роками поступово виправляється. Я не вірю в те, що е, в один момент людина може стати ідеальна. Бог в один момент прощає гріхи. Но виправлення – це багаторічна праця разом з Богом над собою. І ще один коментар. Дуже важливе середовище. Тобто, якщо ми вибрали християнське середовище, де є люди богобійні, вони на нас будуть позитивно впливати. Но якщо ми попали в середовище, де люблять пліткувати, за рік-два ми станемо хорошими пліткарями. Якщо ми попали в середовище жадібних людей, через рік-два ми будемо жадібні. Якщо ми попали в середовище людей, які прощають і намагаються догодити Богові, за декілька років ми успадкуємо від них їхні ж риси, і ми будемо преображатися. На нас завжди хтось впливає.
Скажіть, а який корінь непрощення?
Я, я думаю, що це егоїзм, який близький до гордості. Е, Егоїзм завжди викликаний нашою гордістю, нашою самооцінкою або е, бажанням захистити свій інтерес, бажанням захистити е, свою гідність. І про це ж можна сказати, апостол Павло до євреїв писав, що Господь Ісус Христос не вважав за досягнення бути рівним з Богом, але принизив і умалив себе, став подібний до нас, став людиною. І нам потрібно це ж повторяти. Якщо ми розуміємо, що наша гідність не в тому, як хто нам скаже, а наша гідність від того, як ми бачимо, Бог ставиться до нас. Якщо ми бачимо, що дійсно Бог любить нас, Він за нас помер, мої гріхи Він простив, якщо Він так мене високо оцінив, це вже піднімає мою гідність. І що би мені б не робили злого, як би мене не принижували, я не можу образитися, тому що насправді мене Бог високо оцінив.
Дякуємо вам за пасторську пораду. Отож, любі глядачі, привітне, добре слово воно лікує. Будемо прагнути терпимості і милосердя. Миру вам і Божого захисту для вас і ваших родин.
В свою чергу хотів би вас благословити в молитвою. Дорогий Господь, я прошу Тебе, дай людям силу простити тих, хто їх образили, як Ти їх прощаєш щодня. І навчи їх людей, навчи людей терпіти і прощати, як Ти нас прощаєш і терпиш щодня. Я молюся за них в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. До побачення і миру Божого в вашій сім'ї і дома.
Любі глядачі, до наступної зустрічі в ефірі.
Божого вам добра і Божої перемоги в вашому особистому житті. До побачення.
Бог несе життя в твій дім.